Є знижки на Муколтейка п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Це сніданок, ми в прямому ефірі.
Доброго ранку. Ви вже дивитесь на ось ці картинки. Можливо, хтось здогадався. Сьогодні мова піде про Миколаїв. Миколаєву сьогодні рівно двісті сорок років. У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році було закладено це неймовірне місто. Воно дев'яте за кількістю населення в Україні і справжня така колиска корабелебудування. Ну а ще там знаходиться найстаріша обсерваторія Східної Європи, заснована ще тисяча вісімсот двадцять першого року, як морська. Вона є одним із об'єктів спадщини ЮНЕСКО. Тут досі ведуться регулярні спостереження об'єктів ближнього космосу. А ще тут знаходиться єдиний в Україні мобільний телескоп. І всі фанати зірок і споглядань сто відсотків мають про це знати і хоч раз в житті там побувати.
Ой, на жаль, зараз там зірки гірше видно, ніж за прильоти, та, але разом з тим місто дивовижне, недооціненне, правда, і українцями, і світом.
Звичайно.
І сьогодні будемо про нього говорити купу приводів.
Так, насправді у нас є ще один привід, окрім дня заснування Миколаєва. Сьогодні ще професійне свято відзначають екскурсоводи. Ми всіх принагідно вітаємо, хто дотичний до цієї професії, хто знайомить е, гостей е, різних міст з історією цих міст. І ми вирішили ці два свята об'єднати і познайомити вас із найвідомішим екскурсоводом саме Миколаєва. Це почесний працівник туризму України Тетяна Миколаївна Губська. Вона вже більше сорока років насправді працює в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї, знає про Миколаїв абсолютно все. І ми зараз хочемо вас з пані Тетяною познайомити.
Тетяна Миколаївна, зі святом вас. Дякуємо за вашу роботу і місту. Величезне вітання.
Дуже вдячна вам, всім теж доброго раночку. Дійсно, в нашому житті інколи трапляються такі чудові дні, такі події, коли нас, екскурсоводів, згадують. Хоча, ви знаєте, як на мене, кожна екскурсія – це і є свято, наше професійне свято.
Це правда, це правда, тому що це ваша вистава і це, це ваше життя. Е, е, пані Тетяно, от топ п'ять місць Миколаєва для всіх тих, хто жодного разу не був, е, хто взагалі уявлення лише приблизно має про Миколаїв. От від вас.
Ви знаєте, я взагалі не уявляю, як це можна жити, не бути в місті Миколаєві. Люди кудись поспішають в інші країни, а я кажу всім, приїжджайте до міста Миколаєва. І тоді вам вже не буде хотітися їхати кудись там, тому що наше місто двісті тридцять п'ять років в цьому році ми будемо відзначати, готуємось, маємо надію, хоча часи зараз важкі, але ми ж українці, все буде в нас гаразд. І будемо чекати в нашому місті Миколаєві всіх тих, хто захоче побачити наше місто, пройтись по наших вулицях, побачити наші чудові будинки, послухати історію. Як на мене, найкраще це взагалі біографії людей. Хтось будував, хтось прикрашав, хтось лікував, хтось захищав. Оце і є наше місто.
Пані Тетяно, а скажіть, будь ласка, коли саме святкується День міста, День Миколаєва? От нам цікаво.
День міста Миколаєва визначається так, за старим стилем, вісімнадцяте століття, кінець, в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році ми з'явилися на світ Божий, двадцять сьомого серпня тисяча сімсот вісімдесят дев'ятого року.
Угу.
Ну, а якщо
Пані Тетяно, якщо можна, якщо ваша ласка, все-таки ми хочемо від вас топ п'ять місць. Я розумію, що куди бігти, да, от просто такі,
Куди бігти і їхати?
у вересні, да, у вересні ми святкуємо наше місто, наші п'ять найголовніших місць, як на мене.
знаєте, маячками. Так.
Перше, наш Миколаївський обласний краєзнавчий музей Старофлотські казарми, отут я зараз знаходжусь. Обов'язково старий Миколаївський цвинтар. Він і вивчений, він і відомий, але на мене це тільки все починається. Обов'язково наш яхт-клуб, обов'язково наш бульвар, обов'язково дикий сад. Ну, це місця, про які начебто всі знають, але ви знаєте, бачиш очі людей, о, ну та, хто мову оригіналу, хто російською, хто українською. Ой, тут стільки років прожили, а ми не знали. Ну, як на мене, це приємно. Тепер будете знати, знаєте.
Ну, треба знати більше про Миколаїв, але ще й хочеться дізнатися від вас такої інсайдерська, як, е, як екскурсоводи святкують свій день. Що вони такого особливого влаштовують в цей день?
Так.
Ну, по-перше, зранку встаєш, дякуєш Богові, що прокинулися, що живі, здорові, що Україна наша живе і виборює свою перемогу обов'язково. Потім приходимо скоріше до музею, пораньше приходимо. Один одного поздравляємо, приймаємо якісь там вітання, да, і починаємо працювати.
По келишку.
І починаємо працювати. Хто на вулицях, хто кудись веде екскурсію. У мене сьогодні в музеї будуть екскурсії, будуть діти, новий маршрут, підвали, підземелля нашого музею.
Ага.
Так що свято відбувається.
Ух ти! Пані
Вдячних вам
Ну що ж,
Тетяно, так.
гостей, правда.
вдячних гостей і нових цікавих маршрутів, які будуть захоплювати так само, як ваших е, відвідувачів, так і вас, власне. Дякуємо вам.
Ну і ще раз вас з професійним святом, вас і усіх ваших колег.
Дуже вдячна вам.
Хай бережіть місто своє, воно прекрасне.
Дуже вам вдячна.
Спасибі. От так от ми фактично двома, двома е, вже, хотів сказати, знаєте, пострілами, а тепер вже з війною, знаєте, всі
Дякую вам, обов'язково.
Так не
історії,
Ах,
можна, так.
так, е, не те, що да, знаєте, все як змінюється світ, та?
обережно, так, треба.
От навіть приказки змінюються, навіть все це змінюється.
Угу.
Ми і День екскурсовода відзначили, і про Миколаїв згадали. Е, тому що, правда, скільки у нас всього недооціненого. Я зараз купу знайомих зустрічаю, бо, боже, ми і Україну побачили, ми і Закарпаття з'їздили, і Одещину побачили.
Так. У нас ще стільки багато всього ми для себе не відкрили.
До цього за кордон їздили, а тепер, будь ласка.
До речі, друзі, якщо ви самі екскурсоводи, або ви знаєте таких екскурсоводів, от, наприклад, як пані Тетяна, або наш відомий екскурсовод з Чернігова, пам'ятаєте, який також у нас був в студії, поділіться, будь ласка, контактами, напишіть, розкажіть про цих унікальних людей, тому що іноді вони справді як Актори одного спектаклю, вони є головними дійовими особами, і вони можуть або закохати в своє місто там, чи в якесь місце і розказати це настільки смачно, настільки яскраво, що тобі хочеться повертатися і повертатися.
За мить повертаємось.